Христа розіп'яли? Я ж його так полюбив. Ну як, як не впізнали в ньому Божого Сина? Чому ви Христа розіп'яли? Він не просто людина. Моя, як не впізнали в ньому Божого Сина, їм з неба дитя, а вони йому вінця, їм з неба любов, а вони пролили кров, а вони пролили кров, але любов, що на хресті, була вищою, була вищою, любов, що на хресті, була сильнішою, завжди сильнішою, любов, що на хресті, не вмирала ні на мить, бо любов, що на хресті, у собі помістила весь світ. Чому ти ще досі не віриш, якого чекаєш Месію? Ну скільки ще будеш на людство без сили складать серце надії? Ірод, Пилат і Варава, життя їх було в руках Божих. Та вони думали сліпо, що вічну любов Христом переможу. Їм з неба дитя, а вони йому вінця, їм з неба любов, а вони пролили кров, а вони пролили кров, але любов, що на хресті, була вищою, була вищою, любов, що на хресті, була сильнішою, завжди сильнішою, любов, що на хресті, не вмирала ні на мить, бо любов, що на хресті, у собі помістила весь світ, весь світ. Слава Богу!